Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк і сьогодні у нас у гостях Анатолій Юрійович Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Анатолій Юрійович, вітаю вас у нашій студії.
Да, добрий вечір.
Збираємось з вами з такого приводу. Ви сьогодні приїхали до нас, до обласного центру, підбивали підсумки, знаю, З Н О, яке склали випускники цього року, і вже розпочинаєте підготовку до З Н О наступного року, дві тисячі сімнадцятого. І також знаю, що в наступному році на випускників чекає ряд змін. Які це зміни будуть?
Ну, змін небагато, але вони є. Я думаю, що про це треба знати в першу чергу нашим майбутнім абітурієнтам і вчителям, тому що, ну, по-перше, у нас змінюється кількість предметів, які будуть винесені на Д П А, і будуть проходити вони всі через зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто, якщо в шістнадцятому році у нас Д П А проходили через З Н О тільки з української мови, математики або історії України, то в сімнадцятому році додається ще третій предмет. Тобто в своїй школі вже не один випускник не буде проходити державну підсумкову атестацію, вони будуть проходити їх на пунктах зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто можна буде обрати, і це буде, треба буде зробити при реєстрації. Випускник сам обирає ті предмети, які він хоче, щоб йому зарахували як Д П А. Значить, українська мова і література обов'язково, математика або історія України, і третій предмет на вибір, тобто це може бути і хімія, і іноземна мова, тобто будь-який з дванадцяти предметів, які виносять на зовнішнє незалежне оцінювання. Але я хочу сказати, що і можна обрати і математику, і історію України. Тобто дитина має таке право, і він при реєстрації може вказати, що він хоче пройти Д П А і з математики, і з історії України, і це буде йому, скажімо так, дозволено це зробити.
А чи будуть зміни у графіку подачі документів, підготовки до З Н О?
Е, да, значить, у нас графік майже такий, як був в минулому році, але є трошечки такі подвіжки. Значить, по-перше, реєстрація у нас почнеться в лютому. З шостого лютого починається реєстрація і завершується вона сімнадцятого березня. Але до тридцять першого березня ще можна буде вносити якісь зміни до своїх реєстраційних даних, якщо там якісь виникли ситуація там з персональними даними, чи там прізвище, чи ще щось змінилося, чи зміни треба поміняти предмети, це до тридцять першого березня ще можна буде зробити. Потім вже все. Значить, що стосується реєстрації, вона буде проходити також, як і було в шістнадцятому році. Тобто випускники поточного року реєструються в своїх закладах освіти. Значить, зараз от ми це питання говорили на нараді з відповідальними за пункти тестування, і в кожній школі буде визначений педагог, який відповідає за реєстрацію.
І він буде відповідати за те, щоб кожен випускник своєчасно зареєструвався, щоб пакет документів був надісланий до Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. До, після цього, значить, у нас основна сесія почнеться з двадцять третього травня по шістнадцяте червня. Буде додаткова сесія, ще терміни остаточно не визначені. Тобто все, як і в минулому році, процедури ті ж самі, але хочу, щоб наші випускники звернули увагу на деякі невеличкі зміни в програмах. Тобто програми з усіх предметів, крім іноземних мов, вони трошки змінилися. Вони затверджені наказом Міністерства освіти ще в лютому були, з першого вересня вони вже стали діючими. Вони всі опубліковані на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, тому перше, що треба зробити, коли ви починаєте підготовку до З Н О, зайти на сайт Українського центру, скачати ті програми з тих предметів, які вам потрібні для проходження З Н О, уважно з ними ознайомитися, скласти собі графік підготовки відповідно до програми і обов'язково передивитися специфікацію предметів. Що таке специфікація? Там вказано, по-перше, скільки завдань буде в цьому році з обраного вами предмету, які це будуть завдання. Тобто там є завдання, допустимо, наприклад, там, з вибором однієї правильної відповіді, завдання на співставлення декількох відповідей, тобто різні форми завдання, там відкрите завдання, таке інше. Тобто з цим ознайомитися. Ну і е, підібрати літературу, яка потрібна для підготовки. Ну, в першу чергу, це, це шкільний підручник, це основний, е, скажімо так, підручник для підготовки, бо за межі шкільної програми нічого виходити не буде. Тобто програми З Н О вони базуються виключно на тих питаннях, які є в шкільної програми базового рівня. Е, ніяких поглиблених рівнів, нічого там не буде. Тобто програма базового рівня. Вот. Ну і далі вже спрямувати свої сили або самому готуватися, або, скажімо так, звернутися до курсів до вузівської підготовки. Вони вже починають працювати. Я знаю, от в Кіровоградському національному технічному університеті вже почали працювати такі курси, і ми з ними дуже тісно співпрацюємо, ми надаємо їм матеріали, тобто вони готуються по програмам З Н О. Ну, з іншими теж вузами у нас є договорні стосунки. Вот. Або можна самому готуватися, але в цьому випадку я раджу дуже обережно підходити до вибору інформації, яку ви будете використовувати, бо зараз стільки виходить різних так званих підручників, посібників для підготовки для З Н О, і багато з них вони, ну скажімо так, не користь, а може тільки нашкодити, бо вони створені по старим програмам, по старим специфікаціям, і е, краще ними не користуватися. Якими треба користуватися, все ви знайдете на сайті або Українського центру, або на сайті Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. До речі, ми вже розмістили для тих, хто готується по історії України, дуже цікаву інформацію По об'єктах, які треба розпізнавати візуально от, при проходженні З Н О. Це, скажімо, портрети діячів українських видатних, це видатні пам'ятки архітектури, культури української. Оце все ви можете знайти на сайті, вже зараз на сайті Одеського регіонального центру. Ну і методичні рекомендації з підготовки до інших предметів, це теж є все на нашому сайті.
Анатолій Юрійович, окрім е, ось такої вчасної підготовки, що мають ще зробити випускники? Можливо, є якісь поради для того, щоб успішно скласти З Н О?
Ну, я би дуже радив би взяти участь в пробному тестуванні, як і в минулі роки. У нас пробне тестування буде відбуватися в квітні. першого квітня буде з української мови і літератури, і восьмого квітня з усіх інших предметів. Реєстрація почнеться з січня, з десятого по тридцять перше січня. Чому я рекомендую взяти участь? Тому що це не тільки ознайомлення з процедурою. В цьому році Український центр оцінювання якості освіти буде кожному абітурієнту, хто зареєструвався на пробне тестування, видавати його результат за дванадцятибальною та сто, ну, двохсотбальною шкалою. Тобто можна вже попередньо оцінити свої сили, можна побачити, на що ви можете розраховувати на основному тестуванні, наскільки це збігається з тим, на що ви розраховували взагалі. І якщо є, скажімо, якісь розбіжності, чи десь ви бачите прогалини, ці прогалини ще є час ліквідувати, бо два місяці ще буде до основного тестування.
Тобто е, е, готуватись необхідно по всім фронтам.
Да. І вже зараз.
І вже зараз. Анатолій Юрійович, я вам дякую за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» нашим гостем був Анатолій Юрійович Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Залишайтесь з нами.